Добре, що ти прийшов. Ідемо ще погуляємо. Вон пакетик хоче з тобою познайомитись. Бачиш? Миколай, Миколай, кого хочеш, вибирай. Іди погуляй трошки, Мася. Ну а чого ні? Да. Вон пакетиком погуляй, бач, він хоче з тобою побавитись. А, як крутиться класно. Мася, він з тобою хоче потанцювати, потанцюй. Що за ігнор? Що за ігнор? А пакетик до тебе. Отак. Танцюють всі. Іди трошки погуляй. А я не піду. От не піду і все, можеш сидіти. Ти мене ігноруєш, а я тебе. Отак.